Костя такий серйозний. Пам-пам-пам.
Угу.
Наші речі на дві ночі в Улісі. А там мої подаруночки, які Костя ще не показує. Блін, це так прикольно. Дякую.
О, вона ще й з сиром.
Ми так швиденько приготували.
М. Угу. І щось на тисячу. Набагато. Шумахер.
Оце дуже смачна комбуча гранатова.
Це також. Класік. А, овочі ці сюди.
Воно вже все перегоріло, да, майже?
Ну, ще взагалі ні. Просто воно жовні чорні, але ж воно має повністю
Блін, як гарно. Розпаковка. Ой, пахне. Я не знаю, як пахне трюфель. Пахне сиром.
Ну, чимось таким цікавим. Такий,
Melt cheese чи як? Melt sandwich.
типу, сен... сендвічі з сиром і трюфельною олією.
Ох, та ти шо, та ти шо. Яка краса. Сейчас я... Можна шматочок?
Не можна. Смачно, да?
Боже, Костя. Будь ласка.
Угу.
У нас буде м'ясо. М'яско. Проведу вам невеличку екскурсію по нашій кабіні. Ось так все виглядає. Вона досить невелика, буквально п'ятнадцять, якщо я не помиляюся, квадратних метрів, але тут все дуже влучно і гарно обладнано до деталей буквально. Найголовніше, мабуть, це ось це величезне вікно і вид на ліс. Ось такий столик. І тут знову приємності, привітання. До речі, ця картоночка, вона типу ну, з переробленого матеріалу, і плюс її можна посадити і виростуть квіточки. Ось тут, до речі, є така коробочка з різними снеками, з напоями і навіть з їжею для е, домашніх тваринок. Це ти береш і потім по ку ар-коду оплачуєш. Дуже-дуже зручно. Така невеличка кухня, знову з усім необхідним. Тут, до речі, є величезна е, гейзерна кавоварка на всю сім'ю. А ванна виглядає ось таким чином. Все дуже чистенько. До речі, тут у ванні є теж крамничка з класним українським брендом «Пташкін сад». Це кремчик, батер для тіла і це шампунь твердий. І жіноча гігієна. Просто, ну, типу, неймовірно. Неймовірно все продумано до деталей. Смачно ти пробував?
Угу. І точно готово, дуже смачно.
Надо перевірити.
Да, тут тепло, звісно.
А, отут потрогай.
Ого. Другий раз вже не можна, да, їх підпалювати, вони вже не це. Упс. Так. Лавашики готові.
Ну, я надіюся, що сир там розтане, чесно кажучи, бо я не впевнений в цьому.
Щас подивимося. Розтанув, да.
Да?
Клас. Блін. Хочу це м'ясо попробувати. Ммм. Це дуже смачно.
М.
Кіт? Залицяльник.
О, так ти котяра, да? От, от.
Ой, як же він кайфує. дев'яносто.
Дуже незручно було мені.
Да.
Якщо я не помиляюсь, це дійсно називається просто.
Ну, тут, да, воно, ну, воно схоже.
Просто я не знав, я думав, що це щоб туди наливати вже кипячену воду і типу нею розливати, але це щоб кип'ятити теж.
Тобі ще скільки разів?
Оказується. Угу. Ну, спробуй.
Диви. Вони прямо карамельні всередині стають.
Блін, це дуже смачно. Оце це дуже смачно.
Ну, видиш?
Дуже смачно, банан карамелізований, це взагалі. Це наш перший ранок в «Улісі». Ми прокинулися десь о восьмій ранку, я трохи раніше, бо я просто лежала, дивилася у вікно, бо воно величезне, гарне і з таким чудовим видом. І потім замовили в доставці в меню «Улісу» собі сніданок. Е, я замовила собі млинці з карамелізованим бананом і всередині млинця ще домашній е, кисломолочний сир. І тут ще якийсь типу соус біленький. Це дуже смачно, це просто, це дуже смачно. А бананчики ще з горішками подрібненими. І, ну, і загалом, типу, млинець такий ніжний, сирочок прям, ну, такий, такий подрібнений, прям ця маса така однорідна. Дуже смачно. Просто в захваті від цього місця. Ми вже вдруге повертаємося сюди. А перший раз ми святкували день народження мого хлопця. І в той момент, коли ми його святкували, ми з Костією домовилися, що мій день народження ми теж проведемо тут. <laughs> І як ви бачите, ми тут. У нас ще є сьогодні і завтра, але завтра ми вже виселяємося до одинадцятої, і завтра мій день народження. Тому я саме так вирішила провести свій день народження. І ввечері ми просто підемо в заклад так відзначити мій день, мій двадцять перший день народження. Знаєте, в такому місці хочеться робити якнайменше розмовних вставок, тому я, мабуть, так і зроблю і буду повертатися до вас з розмовляючою головою, якщо прям дуже треба буде чимось поділитися. Хочеться передати ось цей вайб спокою, гармонії, легкості, рівноваги, який тут відчувається максимально в цьому відео, і мінімально говорити, щоб ви просто відчули, наскільки тут кайфово. Бо я реально раджу кожному сюди приїхати або в подібне місце, бо тут справді відпочиваєш. І тут навіть пошепки хочеться говорити. Не гучно. Я обожнюю це місце.
Дядя, дядя.
Капучино.
Мене вітром здуває, оператора здуває. Ой-ой-ой. Кавуся.
Ми йдемо, а це не це річка?
І красуня. Це озерце.
Ми йдемо гуляти до озерця з капучино.
Юху.
Ну, веди мене.
Ні, там мало такого снігу.
Класно їм.
Там ще й травичка так от в камеру попадає гарно.
Да, надіюсь, фокус на нас.
На нас, на нас. Травичка в розфокусі, через це дуже красиво якраз виходить.
Хочеш? Цей човен для тебе поплаваємо. А де ж тут плавать?
Ти мені якщо шукати, то сон.
Ну, давай вітер.
Ні, вітер це таке, а сон це таке. Але в нас на вулиці. Угу.
Ми забронювали велосипеди і будемо годинку кататися по лісу, кайфувати. Юху! Оп. Головне не впасти, бо я не екстремалка. Фух, це було офігенно. Ми каталися по лісу, по, і по доріжці, і по піску, і по камінчикам, і понад озерцем. Клас! Мені сподобалось! Да, фокус, фокус, фокус.
Це не попаде у відео.
Годину сорок, майже за дні спалюю тисячу калорій.
На, ну, на такій, на активній.
Навірно.
Тут багато м'яса.
Ну, я трошки з'їм.
Тільки разом спробуємо.
Угу.
Купили в магазинчику, в крамничці «Уліс» кокосову кока-колу. Ви таке десь бачили? Я не бачила.
Пахне.
Ой, да, клас. Будемо пробувати. Такий, такий реально приємний післясмак кокосика. Знаєте, скільки тут калорій? нуль двісті тридцять дві.
А, реально? Майже. Похоже, так. А, ні, з цукром, але дуже мало. Як це?
А як це? Я не знаю. Ну, надіюсь, на двісті тридцять дві.
Та ні, не може бути такого на шість грамів цукру не може бути.
Шепіт. Бренд Шепіт.
Прикольно.
А це мій обід. Це зі вчора. Картопелька, е, м'ясо і овочі. Смачного нам.
Ой, такий собака, ой, такий хайосій, ой, такий, ой, такий гуляться хоче, ой, такий хайосій.
Боже.
Не знаю, що йому робити, да?
Ми учора трохи довше розпалювали вогонь. З першого разу не вийшло, а другий раз ми вже додали більше дров і вийшло розпалити вогнище. Достатньо і, і достатньо швидко. А сьогодні, ну, у нас вже дрова закінчились, тому ми купили новенький, новеньку партію. І в цей раз ми вже розпалили <laughs> нормально. Ну, типу, тут нормальний такий жар. У нас сьогодні в меню баклажанчики, перчик, помідорки, цибулька, філешка і один стейк рібай.
Ви просто подивіться, що тут готується. Цибулька. Будемо зараз пробувати м'ясо. Я тобі з прожилочками.
Угу.
Боже, це дуже смачно. Ми ще придбали соус сацебелі до м'яска.
Угу. Та що? Ой, як тепленько, боже, ножичком.
Холодно.
Ні, просто так дуже приємно, попробуй. Дуже приємно.
Загоряться ноги ще. Ой, блін, кайфово.
Вообще кайфово.
Блін. Ой.
От бачите, подписчики, а я не їм маршмеллоу, я їм дині і кавун. А Маша не хелсі. Ай-яй-яй. Верни.
Ой. Маршмеллоу, маршмеллоу.
Блін.